Скільки ви витрачаєте в місяць на б'юті догляд?
Ноль.
Десь дві тисячі доларів. Може, трошки менше.
Плюс-мінус.
Мені все сестра віддає, все, що їй не потрібно.
Зручно.
Вона в мене транжира.
Вообще, наверное, нисколько. Я вот первый раз за полгода сделала себе косички. Десь три тисячі гривень, а так взагалі я нічого не витрачаю.
Гривень п'ятсот, можливо.
Тисяч двадцять, напевно.
Я живу не в Києві, щоб ви розуміли по міркам.
А звідки
Е, Я з Луцька, е, десь півтори, мабуть.
Стрижки. да.
Можна сюди.
Ну, где-то три тысячи.
Гривень.
две-три тысячи.
триста-чотириста гривень.
пятнадцать тисяч гривень, не знаю, що.
По-різному? Ну, я думаю, що десь, може, тисячу.
Я не витрачаю.
Ще десь сто п'ятдесят гривень на що там?
Ні на що.
Це тяжко порахувати, але я думаю, що тисячі три точно.
Тисячі дві, мабуть.
Окей, а ви?
Плюс-мінус так само.
Плюс-мінус.
Мало.
Дуже мало.
Хотілося б більше.
Напевно, так.
Якщо чесно, ну це щось, напевно, для бриття, якщо це вважається б'юті.
Мгм. Ну да. Скільки плюс-мінус це виходить?
Мені з Америки надсилають, тому я не витрачаю так.
Багато.
Ну, плюс-мінус.
У мене з фінансовою грамотністю погано.